22 лютого. Сьогодні день прогулянок із собаками. У нас іде дощ. Ми йдемо в магазин. Жуля. Ать, радосне яке. Фух. Під ногами така каша. Я в таких моднявих ботильйонах. Вони на меху. І можна по воді в них. Думала, думала, що одіти. Сапожки, кросовки, вони ж промокнуть відразу. Вилізла на трасу. Що тут робиться? Ой, у понеділок ще голий асфальт був. А зараз оце таке. Спакувались. Тільки зонтик запакувала, дощ пішов. Де ти є? Що там капає, да? Тяни, саночки. Приїхала. Открывай. Що стоїш? Жульберта. Ніхто нам не відкриває. Котів на заборах нема. Що робить? Дощ іде. Фух. Ляка зараза, да, Жуля, не відкриває. Зараз, ми тут не замикались. Поперла. Вже якщо мимо проходжу, то курям хоч насипать їсти. Фух. Трошки дощ моросить. Жуля, десь там чула котик. Де наш котик? Ти що, на вулицю? Чого тобі туди? Чи випустить? Я нікуди не йду. Підеш куди? Чи ні? Заходь, бо дощ. Жульки. Заходь. <laughs> Ні, ну йди погуляй. Чи що? Вона зі мною хоче, щоб я йшла. Жулька, не хочу вже нікуди, я ледве дійшла. Іди сюди, іди в двір. Тут заспівки. Кицюль. Ти чекав нас, да? Ні?
Кицьонок. Ой. Зараз опущу. Так, ми дома. Що купили ось, нічого цікавого. Абсолютно нічого цікавого. Ось. І все таке, щоб понабиратися, ось муки дві пачки, дрожжів теж. Масла аж чотири. Бо так кинешся, закінчилось, з морозилки достав. І хорошо. А то як закінчилось, і все. <laughs> І тоді страдаєш. Так, ось такий хлібчик. Це роменський, дуже такий смачний. Тепер оце все по списку, що покупляла. І залишилися гроші. Оце такий ковбой, де ти? Ось. Ковбаски. Оце вона витягла на 30 гривень по 105, по 105 гривень. Боже, що я знімаю? Кудись на сторону знімаю. І отаких цукерок для зубів. Це ті, де вони? Де тих? Ось. <laughs> З пустими тими фантиками. Ну так, смачненьке. Ой, оце так ми сходили з Жулечкою, от ми відмітили Всемирний день вигулу собак, чи якось так. <laughs> І погода, звісно, дощ іде. Фух, щось я так заморилася. Санки ті, воно ж сніг вологий, еле тягнеш їх. Сам еле йдеш. Спочатку парасольку відкривала від дощу, а потім одною рукою тягнеш саночки, другою парасольку, і якось важко. Коротше, прийшла, і шапка мокра, і пальто мокре. Ой, це супу горохового треба зробити. Давно хотіла. Пам'ятаєте мою настоянку з апельсина із кави? Ось тут цілий, ну як цілий, половинка апельсину і кава потикана в апельсин. Це сьогодні 22, 27-го буде місяць, як воно стоїть. Потрібно 33 дні. Ну, я думаю, це так <clears throat> назвали цю лікер, не лікер, настоянка 33. Назва така, тут 33 зернятка. І там ще то рафінадне кубики, сахар рафінадний, я так сахар кидала.
Пробувала я звідси пару ковточків, таке приємненьке. І це воно ще достоїть трошки, і я його заховаю у шкаф. Нехай стоїть, гостей чекає. Так, я так шепеляю, у мене зуби передні. Коротше, вирвані вони, нема їх. <laughs> Так що поки так буду балакати. Що ще хочу показати? Ось таку почала я в'язати. Це з оцього северяночка меринос. Отакий колір гарний. Це я для себе. Поки не знаю, як воно буде. Ну це, і навіть не знаю, це буде спинка чи перед. Ой, зараз пристану, щоб отак. Це вже тут узор більш-менш сформувався, поубирала маркери, бо тут я робила маркери між кожним узором, щоб не попутати. Тепер уже навіть без схеми в'яжу. Оце таким чим займаюся. Ой, я чаю зварила і забула до цукерок. Зараз піду візьму. Курі, де ваші яйця? Оце ось вибрала. Оце і все. Співунді. І це несеться дві курочки. Бо ось оці троє одного кольору, оті двоє другого кольору. Це дві куриці несеться. Я десь дня 4 не вибирала, може більше. І ходять собі ось. Співати вони люблять. Півник. А тік-тік, зараза. Кажуть, не знаємо, що так мало яєць. Негодяйки ви. Поки покошмалася в курей, мій чай остив.
Випила його, заскочила в хату, випила його залпом. Ну, як випила, а він ще не налитий був там, стояв у кухні. Не солодила нічого, так залпом пить хотілося. І цукерка мені щось не полізла. Ой, оцей чай. Один пакетик я випила. І якось, як сказати, не потребую, не нуждаюсь. Щось я <laughs> спокійна, як слон. І засинаю я гарно, тьфу-тьфу-тьфу, і спать можу сутками, і ночами, і поки хай стоїть. Оце що хотіла показати. Моя робоча шапочка із носочної пряжі. Із Нако Бохо, по-моєму, «Осінь». Вона називається, той моточок. Це пішов один моточок, вона у мене вже, ай, я не пам'ятаю, скільки років, 2 роки точно. І це я її ось недавно попрала. Катишки були, так зверху трошки познімала. І така я яскрава, бігаю в курей. Ой, що це? Світло мигає. Оце і все, що я хотіла розповісти за сьогодні, такі мої справи. Щось захотілось побалакати, поділитися. Та й який-не-який я двіжуха трохи, в магазинчик сходила. <laughs> Я вже мовчу про ту двіжуху, як я зуби виривала, там можна книжку писати. Ну, то таке. Ай, так, всім до побачення. Нехай буде таке коротеньке відео, щоб його недовго було дивитися. І зараз я включу які-небудь новини, а може, навіть в'язальних подивлюсь дівчат. Я вже давно вас не дивилася. Дивлюсь, мені коментарі пише, і Оксанка пише, і хто там ще пише, а я щось не доходить діло. Із-за тих зубів. У мене тиждень мені як дали зуби просратись, так сказати, так я не пам'ятаю й себе. А це трошки відходять. Відходять. <laughs> Повиривали їх, повикидали. <laughs> І тепер я відходжу. <laughs> Вертаюсь до життя в'язального. Зараз включу кого-небудь, подивлюся. Бо вже, я ж кажу, давно не дивилась нікого. Всім пока. Всім тихого дня, мирного неба, щоб у вас було все спокійно, щоб вам не потребували ви чаю такого, нехай лучше, краще він стоїть в коробочці.